Міністр молоді та спорту Ігор Жданов їздить Україною з ревізією об'єктів, що належать міністерству. А спонукала чиновника до цього халатність і безвідповідальність керівника спортивної бази «Заросляк» на Івано-Франківщині. Під час літніх зборів там отруїлися спортсмени.
Директор бази був знятий. Я туди поїхав, дійсно, там, і, до речі, порушено кримінальне провадження Івано-Франківським обласним управлінням М В С. Ми всі необхідні матеріали передали, тому що так знущатися над спортсменами я не дам. Умови абсолютно скотські.
Відвідав міністр перш за все стадіон імені Гагаріна, що вже сім років як переданий з комунальної у державну власність. Та обіцяна реконструкція так досі й не почалася. Заасфальтували лише доріжку. У бюджеті як не було, так і досі немає грошей на капітальні видатки, бідкається міністр. Тому радить місцевим чиновникам шукати позабюджетні джерела фінансування або ж готувати проекти та вибивати кошти з Державного фонду регіонального розвитку.
Зараз цей фонд регіонального розвитку, він не в смислі якась установа, це просто кошти туди акумулюються, можна місцевій владі подавати відповідні проекти і вигравати. Треба шукати інвесторів, залучати приватників, які будуть допомагати, і такі приклади є, як це робиться в інших обласних центрах.
Попри слабко розвинену спортивну інфраструктуру, чернігівські спортсмени мають успіхи. Зокрема, на Олімпіаду поїде як мінімум вже двоє наших земляків – Олена Костевич та Дмитро Митрофанов. Ще з десяток є претендентами. В багатьох видах спорту наші спортсмени серед лідерів.
До складу збірних команд України, в тому числі до складу кандида-, до кандидатів в резерв, входить сто сімдесят шість представників регіону з двадцяти восьми видів спорту. одинадцять чоловік, з яких є кандидатами на участь в літніх дві тисячі шістнадцятого року Олімпійських іграх Ріо-де-Жанейро.
Наразі головна увага міністерства приділяється підготовці наших спортсменів до Олімпіади дві тисячі шістнадцять у Ріо-де-Жанейро. Крім того, з нового року місцеві дитячо-юнацькі спортивні школи будуть фінансуватися виключно за рахунок місцевих бюджетів.